Як зараз у громаді з комунальними послугами? Чи всюди вже відновлено світло, вода, газ, тепло для людей? Якщо десь ні, чому це перешкоджає?
У всіх населених пунктах, де мешкають наші громадяни, світло відновлене. Не відновлене світло сьогодні у одному населеному пункті — це Безіменне. Воно повністю зруйноване. От, лінія електропередач, яка підходить до населеного пункту, так само повністю зруйнована. Там дуже багато мінувань, тому наразі воно не під'єднане до лінії електропередач. От, думаємо, працюємо над тим, як бути далі.
Решта саме таких комунальних благ населення забезпечене?
Так, воду подаємо у всі населені пункти. Ну, є якісь виключення, десь якісь поломки, десь, ну, таке є, але, в принципі, вся територіальна громада забезпечена питною водою.